Сьогодні у випуску. Середня зарплата лозівчан трохи більше 3000. Лозову завжди відвідувати приємно. Водяники вкотре звернулися до колег з Луганської області. Почесному громадянину міста 100 років. Каскад новорічних заходів. Серед головних – ялинка у центрі міста. У п'ятницю відбулося 77-ме чергове пленарне засідання депутатів Лозівської міської ради. У цьому році останнє.
Сяюча ялинка на столі президіуму свідчила, що засідання відбувається напередодні Нового року, відтак останнє у поточному. Насамперед затвердили депутати план своєї роботи на наступний рік та перейшли до розгляду питань порядку денного. Затвердили з десяток міських програм. Працювали злагоджено, голосували одностайно, доки не спіткнулися на питаннях комунальних. Виникла дискусія. В описовій частині програми благоустрою міста фраза «Управителем та балансоутримувачем житлового фонду комунальної власності» – це майже 400 багатоповерхівок міста, визначено комунальне підприємство «Житлова управляюча компанія» не сподобалася Ігорю Коломаку. Депутат наполягав, це спільна сумісна власність, адже певний відсоток квартир – власність вже приватна.
Ми наразі маємо ситуацію, коли дійсно в житлових будинках, які перебувають на балансі комунального підприємства «Житлова управляюча компанія», є приватизовані частки цього будинку, це квартири, але не місця загального користування. Зараз на балансі, і ще раз загострю, що на балансі житлової управляючої компанії перебувають житлові будинки, і у нас немає жодних підстав для того, щоб їх зняти з балансу.
Безпосередньо до самих заходів з благоустрою депутатів претензій не було. Домовилися відкоригувати редакцію порушеного питання, доручити юристам. Дискутували і впорядковуючи питання земельні, проте всі питання порядку денного обговорили та затвердили за півгодини. Півтори витратили на розділ останній – різне. На ім'я міського голови паралельно президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради, Генерального прокурора України надійшло звернення Андрія Милого. Йому дали трибуну для виступу.
Вследствие того, что мы не выдерживали налоговую нагрузку, стал вопрос о проведении плановой проверки налоговой инспекции. Мы от нее никаким образом не отказывались, предоставили все. Но это была наша большая ошибка.
Керівник підприємства докладно розповідав депутатам про свої стосунки з ОДПІ, буцімто інспектор за певну суму гривень, 80 тисяч, обіцяв пом'якшити розмір штрафу, а коли вони відмовилися давати хабаря, штраф збільшився утричі. Тому і звертається до депутатів допомогти йому боротися з корупцією.
Если позволить начальнику Лозовской ГНИ и дальше так действовать, То может это привести к очень плачевным результатам. Следующим объектом может стать любой из присутствующих в зале, кто имеет любое отношение как к бизнесу, так и к руководству предприятия.
Сергій Коба повідомив колегам, що в аналогічній ситуації перебував свого часу, в діаметрально аналогічній, коли пан Андрій сам працював у правоохоронних органах.
Ну, ми, наче, з вами ніколи не зустрічалися.
Головний обов'язок податкової сьогодні – створити рівні умови для бізнесу, попросив слова і начальник ОДПІ.
Голова Державної фіскальної служби затвердив на другий квартал, де це підприємство було в цьому нацплані, було перевірено, винесено рішення, воно оскаржено було спочатку в апеляційному порядку в області, тільки промовчав Андрій Іванович, що повністю висновки акта і областю, і Києвом Державної фіскальної служби підтверджені правоту винесеного податкового рішення.
Жодного з озвученого факту не підтвердили і внутрішні перевірки, зазначив Валентин Тетянчук. Останнім часом з'явилося багато шахраїв, які від його імені вимагають у підприємців гроші, про що податківець повідомив правоохоронним органам. Ці звернення на контролі, підтвердив міжрайонний прокурор. А от інша сторона конфлікту до них не зверталася.
За последние 4 месяца от него ни одного заявления в прокуратуру не было.
Інформацію з низки важливих актуальних питань по різних напрямках суспільно-політичного життя міста отримали депутати на цьому засіданні.
Майже на 5% в середньому збільшилася середня заробітна плата працівників підприємств, установ та організацій міста у всіх галузях економіки. Зниження на 3% має лише галузь будівництва. За даними Головного управління статистики Харківської області, середньомісячна зарплата штатних працівників Лозової за 9 місяців поточного року складає 3027 гривень.
Про рівень оплати праці доповідала на засіданні виконкому, яке відбулося у вівторок, начальник управління праці та соцзахисту населення. Як і в попередні роки, спостерігається значна диференціація існуючого рівня. Співвідношення найвищого рівня оплати до найнижчого становить 2,9. І на цей факт є об'єктивне пояснення. Форми і системи оплати праці, норми праці, розцінки, умови запровадження та розміри надбавок, доплат, премій та інших заохочувальних виплат регулюються різними нормативними документами, колективними договорами, галузевими угодами. Ольга Федченко називала абсолютні цифри.
Темпи росту середньої заробітної плати за 9 місяців знизились порівняно з аналогічним періодом 2013 року на 0,6%. Однією з причин зниження темпів росту можна вважати те, що протягом січня-вересня 2014 року не підвищувалась мінімальна заробітна плата. Середня заробітна плата по галузям економіки за 9 місяців порівняно з відповідним періодом минулого року становить: промисловість 3195, транспорт 4219, будівництво 2026, освіта 2385, органи державне управління, в тому числі органи місцевого самоврядування 3472, це державне управління всього, і органи місцевого самоврядування 3167, охорона здоров'я 2187, торгівля 1431, операції з нерухомості 2581, мистецтво, спорт, розваги та відпочинок 2257, ремонт і монтаж машин 4297, постачання електроенергії і газу 3668, водопостачання, каналізації 3000, сільське господарство 3874.
Певна колізія виникла на засіданні виконкому. І з такою ситуацією стикаються не вперше.
З ініціативи комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» було подані позови до суду на злісних боржників за надані комунальні послуги. Суд приймає рішення вилучити майно в рахунок погашення заборгованого. І тут включається служба у справах дітей, яка стоїть на варті захисту дітей, їхніх майнових прав в тому числі.
Відділ Державної виконавчої служби просить вирішити питання щодо можливості реалізації вказаної вище трикімнатної квартири в рахунок погашення заборгованості в розмірі 10 655 гривень на користь комунального підприємства «ЖУК» згідно з судовим наказом по справі.
Тому й просять виконком затвердити рішення про відмову в наданні дозволу на реалізацію квартири співвласниками якої є неповнолітні діти. Коли юридична служба комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» готує відповідні позови до суду, зауважив керуючий справами виконкому, варто враховувати той момент, що родина має дітей, аби не витрачати марно зусиль та часу фахівців і підприємства, і суду, і Державної виконавчої служби, адже у будь-якому випадку результат відомий заздалегідь – закон на боці дитини. Юрій Кушнір порадив комунальникам надалі відпрацювати механізм співпраці зі службою у справах дітей.
80 миллионов долга за коммунальные услуги всем коммунальным предприятиям. Очень деликатно, очень корректно нужно обходиться с такими проектами решений. Касательно процедуры и техники, скажем так, работы жилищно-управляющей компании, точно ничего не имею против, хотя в данной ситуации мы обязаны принимать решения згідно діючого законодавства в пользу дитини.
Перший заступник міського голови наполягав на застосуванні до боржників виконання рішення суду, бо поки напрацьовувалася справа, борги збільшилися, а родина просто ігнорує проплати за отримані комунальні послуги, прикриваючись дітьми. Найменшому, до речі, як з'ясувалося, вже 17 років.
Мы подавали в суд не на продажу квартиры, мы подавали в суд на долги.
Ну что сегодня происходит?
Суд выдал исполнительный лист. В процессе виконання этого листа появилось другого источника финансирования не видит виконавча служба, кроме как изъять квартиру. Да.
Может быть, на этом этапе и не будем этого делать, поскольку действительно есть ребенок, но виконавчий лист действует в течение 2 лет. Мы его повторно будем подавать, когда вот срок 18 лет исполнится.
Орган опіки та піклування Лозівської міської ради та виконавчий комітет не мають іншого вибору, ніж дати дозвіл або дати заборону на відчуження даної квартири.
На жаль, на жаль.
Не розглядати проект рішення або відтермінувати його, пояснювали юристи, не можна. З урахуванням думок усіх фахівців у даному випадку врешті-решт прийняли рішення відмовити Державній виконавчій службі в наданні дозволу на реалізацію квартири. Проте вже через рік, втративши, якщо можна так сказати, імунітет неповнолітньої дитини у складі сім'ї, та якщо родина не виплатить заборговане, спеціалісти виконавчої служби виконають рішення суду.
Завжди приємно відвідувати Лозову, бо місто з найкращих в області, зазначила заступник голови Харківської обласної ради Олена Олєшко. Днями вона перебувала у нашому місті з робочим візитом. Мета – підведення підсумків виконання робіт з проєкту «Разом у майбутнє».
По-перше, від імені голови Харківської обласної ради Сергія Чернова харківська гостя передала керівнику міста слова вдячності за активну участь у проєктах та конкурсах, які проводяться в масштабах області. Один із них «Разом у майбутнє» профінансовано майже на 400 тисяч гривень з обласного бюджету. Це 50% від загальної вартості п'ятьох міні-проєктів ініціативних груп лозівчан, які стали переможцями у цьому році.
Лозовская міська рада, значит, начинала этот конкурс в 2012 году, ну, мы все начинали с двух проектов, в 2013 один проект. А вот в 2014 году уже было представлено на рассмотрение в областной совет 16 мини-проектов. Из них победителей 5.
Організатором з усієї підготовчої роботи та з питань втілення в життя міні-проєктів у місті була секретар Лозівської міської ради. За професіоналізм та відповідальне ставлення до обраної справи Тетяні Запорожець вручено грамоту Асоціації міст Харківської області. Це відзнака усіх, зазначила Тетяна Запорожець, і ініціативних груп, і фахівців виконкому, і міського голови. Сергій Степанов переконував, із завзяттям працюватимуть над відповідними проєктами і у наступному році.
Это элементы мотивации, это элементы самоорганизации населения, это те реальные шаги местного самоуправления в реализации тех проблем, которые сегодня есть. Пускай они небольшие, мало того, мы сюда залучим опять и инвесторов, и наших представителей малого и среднего бизнеса, что и в принципе определяет жизнь и деятельность нашей Лозовской территориальной громады.
Олена Олєшко відвідала Лозівський центр інвалідів, дітей-інвалідів та їхніх батьків. Саме це повна назва громадської організації, відмітила її керівник, бо часто густо і дорослі, які виховують дитину-інваліда, також потребують підтримки. Ольга Шиткова від імені батьків виказала щиру вдячність міському голові за виділення центру приміщення, в якому, до речі, роботи не початий край. Перемога в обласному конкурсі та облаштування сенсорної кімнати – лише початок. У наступному році у басейні Дошкільного навчального закладу номер 13 малюки вже будуть плавати, запевнила керівник закладу гостей, які встигли поспілкуватися із вихованцями дитсадка. Діти продемонстрували дорослим, як підготувалися до новорічних свят, розказували віршики та співали.
Всегда приятно быть в городе Лозовая, потому что этот город действительно один из лучших в Харьковской области. Сегодня мы посмотрели, посетили 4 мини-проекта, и мы видим, что все работы, которые были обозначены <clears throat> в условиях договора, в условиях конкурса, все они выполнены. Здесь нужно отметить, что Сергей Федорович, конечно, проводит очень большую работу. Я думаю, что в 2015 году, в виде результата этого года, будет представлено значительно большее количество мини-проектов, а значит, мы можем очень много вопросов решить.
Очень много интересных проектов. И судя по участникам, это посадові особи в основном відділу освіти, и по настроению тех же родителей и руководителей общественных организаций, они уже так готовы в 2015 году стартануть конкретно.
У вівторок у виконкомі відбувся аукціон з продажу комунальної власності за адресою вулиця Червоногвардійська, 48АБ.
На засіданні комісії одразу виникло питання, чому лише один учасник аукціону, чи це в правовому полі.
Є закон про приватизацію невеликих державних підприємств, малу приватизацію. Часть 7 статті 17. У разі, якщо на аукціон з продажу об'єкта малої приватизації надійшла заява від одного покупця, зазначений об'єкт може бути проданий безпосередньо такому покупцеві за запропонованою ним ціною, але не нижче початкової ціни.
Пояснили членам комісії, звідки взялася початкова вартість об'єкту. Це експертна оцінка відповідно до діючого законодавства. Більше питань не було, приступили до процедури.
Сьогодні у нас аукціон з реалізації майна комунальної власності територіальної громади міста Лозова. На продаж у нас сьогодні є нежитлова виробнича будівля загальною площею 105,6 квадратних метрів. Тривалий час будівля не експлуатувалася, загальний стан приміщення незадовільний, інженерне обладнання відсутнє, будівля розположена чи розташована на околиці міста.
Ведуча аукціону пояснила учаснику умови його проведення.
Початкова вартість відповідно експертного висновку об'єкта становить 12 480 гривень. Шановний учасник, ваше рішення.
Підняттям картки учасник аукціону засвідчив, що готовий придбати лот за вказаною ціною. Комісія підписала протокол проведення аукціону.
Комунальна власність продається виключно з аукціону. Основні засоби комунальної власності, такі об'єкти, як нерухомість та навіть і рухоме майно, все, що підлягає державній реєстрації, все, що реєструється відповідно в реєстрах, все підлягає реалізації тільки виключно через аукціон. Це все процедура не одного дня. Все це починається з початку року, плануватися Бюджетного року, тобто на наступний рік наша територіальна громада, наш виконком також має право, не має права, зобов'язаний розпланувати порядок приватизації.
Координаційна рада з питань підтримки вимушених переселенців, яка працює в місті з червня, відповідно до розпорядження міського голови, з нового року розширить коло своїх завдань, повідомив голова ради, заступник міського голови Олександр Неділько.
Засідання було підсумковим. Олександр Неділько подякував керівникам усіх відділів управління організацій та установ міста, усіх, хто протягом півроку виконував зовсім непритаманні цим структурам функції в умовах повної відсутності нормативно-правової бази та фінансування. На своє бачення та розуміння ситуації напрацьовували алгоритми різноманітної допомоги вимушеним переселенцям із сусідніх областей. З нового року більш конкретно, адресно допомагатимуть і лозівчанам, учасникам АТО, в родинах яких виховуються діти різного віку. І розпочнуть ту роботу вже з перших днів січня благодійною акцією, подарувавши цим дітям новорічні подарунки.
Водяникам довелося вкотре звернутися до своїх колег з Луганської області, бо ситуація, в якій опинилися один в один, нагадує надзвичайну ситуацію 2012 року.
29 ноября у нас образовался затор на самотечном канализационном коллекторе. На следующий день начали мы работу по восстановлению пропускной способности коллектора и обнаружили, что с той стороны дороги, со стороны ДК, есть у нас провал свода трубы.
Одразу взялися ліквідовувати аварійну ситуацію, розповідає головний інженер комунального підприємства «Лозова водоканал». Та вже наступного дня стався обвал самопливного колектору іще в одному місці, поруч, через дорогу. Аби приступити до ремонтних робіт, довелося тимчасово обмежити подачу води мешканцям першого та дев'ятого мікрорайонів. Колектор приймає стоки від майже 6 тисяч городян.
А сюда поступают стоки от 18 домов первого и девятого микрорайона. Это 13 домов первого микрорайона и 5 домов девятого микрорайона. Они на время производства работ с 8 до 20 несколько дней были ограничены по подаче воды для того, чтобы убрать приток стоков.
Наразі лозівчани вже з водопостачанням. Підготовчі роботи, гідродинамічна промивка труб під високим тиском завершена. До кінця тижня водяники планують приступити до санації. Це єдиний спосіб ліквідації надзвичайної ситуації у даному випадку, пояснює Ілля Скалмуратов.
Открытым способом вот так раскопать траншею, положить трубу, вот это большая сложность, потому что над этим участком еще проходят три водопровода, которые работают в кольце микрорайона. Они как раз на этом месте сходятся. Вам надо отключать большой участок водопровода, демонтировать водопровод, демонтировать арматуру, которая имеется на водопроводе, а потом уже копать этот участок, ложить трубы. Но для того, чтобы не делать такие большие объемы работы, есть такая хорошая Такой хороший способ санации мы выполняем методом санации.
Сануватимуть 55 метрів самопливного колектору. Для проведення цих робіт запросили колег з міста Антрацит, оскільки відповідної техніки не мають. Вік колектора дуже поважний. Він експлуатується з 1968 року. Сьогодні такі труби вже не використовуються.
На сегодняшний день такие большие диаметры уже не актуальны. Если в 1991 году мы подавали на город воду в количестве 55 тысяч кубов в сутки, сегодня мы подаем 7 тысяч кубов в сутки. И время подсказывает, да, и технические тоже требования уже такие, что уже их надо уменьшать, санировать.
Проводити планово-попереджувальні ремонти у таких обсягах підприємство дозволити собі не може. Питання, переконаний комунальник, лежить в площині програм державного рівня.
Для того, чтобы решить эти проблемы, которые годами скапливались, это нужна большая государственная проблема не только на уровне Лозовой, и в других городах. Потому что оно все строилось в одно время, а последние 25 лет оно все беспощадно эксплуатировалось.
Нещодавно у Лозівському центрі практичної психології та соціальної роботи фахівці на семінарі-практикумі обговорювали, яким чином допомагати сім'ям у конфліктній ситуації. Також мова йшла і про роботу із родинами у період, коли цей конфлікт вичерпано. Практичні психологи працюють по школах, а тому, переконані організатори, такі рекомендації будуть для них корисними. Фальшкамін з підручних матеріалів. Такий напередодні новорічних свят виготовили в одній із творчих майстерень міського центру молоді. Інструктор Євген Солонина навіть провів для всіх охочих майстер-клас, під час якого і розповів, як з мінімальними затратами можна змайструвати такий камін, який стане гарним подарунком для сім'ї та створить затишок в оселі. Готуючись до нового року, фахівці центру молоді проводять різні майстер-класи, які допоможуть лозівчанам облаштувати їхні оселі до свята, виготовити декорації та подарунки власноруч. Запрошуються всі охочі.
Деякі майстер-класи вже молодь навіть попросила, щоб ми повторили для інших, тому що побачили по телерадіокомпанії. І молодь пішли самі вже звертаються, щоб провели майстер-класи з солодких подарунків, із цукерок. Ось так.
У Лозівському краєзнавчому музеї зараз діє виставка дитячих малюнків на патріотичну тему. З відчуттям любові до захисників батьківщини учні молодших класів лозівських шкіл виконали ці художні роботи. Найближчим часом їх передадуть бійцям у зону АТО, повідомив директор музею.
Видно, що діти віднеслись до цього з якимись почуттями. Можливо, там у них є старші брати чи батьки, які воюють, і теплі такі відчуття. Думаю, що лозівчанам чи воїнам АТО вони дуже тепло сприймають ці малюнки. Це як частинка їхньої домівки, частина батьківщини, от яку вони тут, на жаль, покинули, і змушені відстоювати наші кордони на Сході.
Цієї неділі виповнюється 100 років від дня народження почесного громадянина міста Лозова, героя Радянського Союзу, лозівчанина Миколи Моргуна. Згадати славетного земляка у п'ятницю у краєзнавчому музеї зібралися учні шкіл міста, історики.
Микола Моргун народився на Лозівщині в селянській родині. Рано втратив батьків, виховував його дідусь. До війни він працював у колгоспі, на шахті. А коли розпочалася Велика Вітчизняна, Микола Моргун потрапив на фронт, був тяжко поранений. За виявлені мужність і героїзм під час форсування Дніпра отримав звання Героя Радянського Союзу, нагороджений орденами та багатьма медалями. Після війни Микола Моргун мешкав у Лозовій. Помер він у 1986 році, похований на міському кладовищі. Фото Героя Радянського Союзу зараз на почесному місці у музеї.
Тут Герої Радянського Союзу, їх 15, і два Герої Радянського Союзу, які отримали звання Героя Радянського Союзу посмертно в боях за Лозівщину. І 18-й, тут фото є нашого земляка Краснухіна, який повний кавалер орденів слави, тобто мав ордени слави 3, 2, 1 ступеня. Це прирівнюється до Героя Радянського Союзу.
Працівники музею нещодавно відшукали іще одного героя Радянського Союзу Петра Колесника. Він хоч і народився у Запорізькій області, втім деякий час мешкав і навчався у Лозовій. Зараз історики детально вивчають цю інформацію.
Майстерня Діда Мороза. Під такою назвою у Лозівському центрі молоді упродовж цього тижня працювала загальноміська шкільна виставка новорічних скульптур.
Ялинки з різноманітних матеріалів, зимові пейзажі, картини з бісеру, символ Нового року, сніговики – все це і не тільки можна було тут побачити. Усього близько 30 робіт. На виставці представлені як колективні, так і індивідуальні роботи учнів лозівських шкіл, вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Наприкінці тижня підведено підсумки виставки скульптур, переможців нагороджено.
Вразила різнобарвність, різнокольоровість, різножанровість виготовлення підходів саме до цих скульптур і, звичайно ж, ялинок. Вразила ялинка, яка була виготовлена з гудзиків. Скульптури вразили творчої групи будинку дитячої та юнацької творчості. Це ціла композиція. Вразив чобіток в українському стилі, який на перший погляд, здавалося, вироблений був з лози, але ні, він вироблений із газети, і він має такий український мотив, український орнамент. Дуже сподобались роботи першої школи.
Надалі проведення таких виставок буде продовжено, говорить начальник відділу культури Галина Рукавицина. Можливо, наступного року роботи експонуватимуться у Лозівському краєзнавчому музеї.
Дід Мороз і Снігуронька у четвер завітали до міської лікарні. Дітей, які зараз перебувають там на лікуванні, вони за заведеною традицією привітали з новорічними святами.
Малеча веселилася, граючи у різноманітні ігри. Наприкінці всі діти отримали подарунки.
Центр молодежи сегодня захотел сделать очень доброе дело. Это традиционное их начинание. Они устроили праздник деткам. То есть они принесли частичку своей души, частичку тепла, домашнего уюта и пожелание, чтобы это был Единственный Новый год, который они встречали в больнице.
Також дітей зі святом привітала депутат Лозівської міської ради Ольга Гриньку, яка прийшла на свято в образі Снігуроньки. Разом з дітьми вона грала в ігри. Від імені благодійного фонду вручила дітлахам солодощі.
Даря детям подарки, больше получила сама подарков, удовольствие от того, что детки веселятся, от того, что счастье в глазах видно, радость. Очень хотелось бы, чтобы они быстрее выздоровели.
Музична казка для дітей-інвалідів, сиріт та позбавлених батьківського піклування була влаштована у міському палаці культури у п'ятницю.
Діти веселилися досхочу, беручи участь у всіляких розвагах. Малеча під час новорічного свята також отримала солодкі подарунки.
С внуком пришли на праздник. Ну, хотим увидеть и услышать Деда Мороза со Снегурочкой. Веселья хотим. <laughs> В этом году, хоть оно и, как говорится, не очень оно и к месту, но подарок вот у ребенка получили.
I want to give you love of love. I want to say you like have a happy new year, and a happy year.
Хорошо, всегда отлично, все, молодцы. Хорошее новогоднее настроение. Еще хочется. Здоровья, удачи, мирного неба над головой.
Пасажирів Лозівського вокзалу у середу з Новим роком вітав творчий колектив Лозівського училища культури і мистецтв.
Більше години співаки та танцівники цього навчального закладу розважали приїжджих гостей та лозівчан у залі очікувань, створювали для них гарний передноворічний настрій. Глядачі зі свого боку від душі аплодували виступаючим на імпровізованій сцені, адже завдяки їм вони, хоч і подумки, але змогли проїхатися з комфортом залізницею, скуштувати чаю, печива та отримати сюрпризи сніжинки.
Очень хорошее, прекрасно, прямо, я не знаю, я вот тут часто-часто езжу, вот это, но такого я еще не видел.
Я вошла в тот мир, когда я была такой. Это необыкновенно, очень красиво. Вот эта проводничка – чудо, чудо, если б я, ну не знаю, необыкновенное, необыкновенное чудо. Просто я удовольствие получила сверх.
Як і було обіцяно, 25 грудня увечері відкрили ялинку на площі у центрі міста.
Для дітей розважальну програму підготував творчий колектив Лозівського училища культури та мистецтв. Зі святом усіх присутніх привітав заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко.
Від імені всіх дорослих, від імені керівництва нашого міста, міського голови Сергія Федоровича Степанова, я хочу привітати усіх нас з наступаючим Новим роком і побажати, дітям найголовніше, мирного і радісного дитинства. І щоби все, що ми бажаємо з нагоди свят, воно збувалося лише на краще.
Всі разом, і ведучі, і дітлахи, які зібралися на свято, загадували бажання, співали, танцювали, брали участь в рухливих іграх, а наприкінці свята запалювали ялинку.
Раз, два, три, елочка, гори!
Днями у стрілецькому тирі третьої школи серед учнів шкіл міста проводилися змагання з кульової стрільби. Турнір організатори присвятили Дню Збройних сил України.
У підсумку в особистому заліку переміг Максим Рожка, у командному – перша школа. Призерів змагань було нагороджено грамотами Лозівського центру «Спорт для всіх», а також кубками та медалями Товариства сприяння обороні України.
У дитячо-юнацькій спортивній школі «Локомотив» нещодавно серед учнів навчальних закладів міста проводилися змагання з шашок.
Турнір проходив за швейцарською системою. Переможців організатори визначали у різних вікових категоріях. У командному заліку кращим став 8-й навчально-виховний комплекс. У підсумку переможців змагань було нагороджено грамотами Лозівського центру «Спорт для всіх».
У середині грудня вихованці ДЮСШ «Локомотив», тренер-викладач Сергій Некрасов стали бронзовими призерами міжнародного турніру з вільної боротьби, який проводився у Куп'янську. Вітаємо спортсменів з перемогою. І наостанок знову повертаємося до подарунків. Щороку, 26 грудня, наступного дня після католицького Різдва, дивовижне свято, свято уваги та небайдужості, свято подарунків. Усім нам дуже подобається отримувати усілякі подарунки. Віруючі, католики вважали, що дарувати подарунки не тільки приємно, в цьому закладено сенс життя, адже життя далося нам у подарунок. У нас заведено дарувати подарунки під Новий рік. Зовсім немає значення, що ви подарували чи отримали у подарунок. Головне – робити це від щирого серця. Ми бажаємо вам всім відчути ніжність та турботу ваших рідних та друзів. Останній випуск Лозівської панорами у цьому році вийде 31 грудня. Це буде підсумковий матеріал «Лозова 2014» очима телерадіокомпанії «Лозова». У студії працював Вадим Гоч. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі вже у новому 2015 році. На все добре.